Виконуємо номер 677 із підручника Геометрія 7 та номер 48.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На якому з малюнків 24.6 24.9 у підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Зображено коло, описане навколо трикутника, і наші малюнки. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. Тут взагалі у нас вписане коло, тут не проходить через одну з вершин, взагалі не проходить через жодну з вершин, а от на останньому малюнку у нас коло буде описане навколо трикутника, бо воно проходить через усі вершини цього трикутника. Запишемо відповідь. Коло описане навколо трикутника зображено на малюнку 24.9. Останньому напишу. Малюнку. Останньому малюнку. Номер 677 із підручника Геометрія 7 та номер 48.2 із підручника Математика 7 виконано.